Раді знову ми бачити наших друзів, благодійний фонд «GEM», який завітав до нас у Зміївську громаду. З цим фондом ми вже працюємо не один місяць з питання забезпечення гуманітарною допомогою наших мешканців всіх населених пунктів. Сьогодні ми отримали тисяча сімсот двадцять вісім наборів продуктових. Це вистачить нам, щоб закрити всі населені пункти Зідьківського старостату. Намагалися так організувати роботу, щоб було зручно, комфортно всім мешканцям при отриманні гуманітарної допомоги. Вважаю, що нам це вдалося.
Я хочу від свого імені подякувати адміністрацію нашої селищної ради. Як почалася повномасштабна агресія Російської Федерації, ми з першого дня відчуваємо піклування від нашої адміністрації. І це дуже важливо в цей час, що нас підтримують, бо ми, ми зробили цей вибір, ми залишилися тут, а ми всіми своїми зусиллями допомагаємо, чим можемо, щоб ця ситуація якнайскоріше, мирне небо над нашою рідною Україною. Таке піклування, це, знаєте, дуже в наш час підтримує нас. Дякуємо. Підтримує і психологічно, і морально, і те, що воно, знаєте, просто, що про тебе думають, це вже дуже велике значення має для кожного з нас.
Дякую нашим партнерам, постійним уже партнерам компанії Global Empowerment Mission для те, що надали такі чудові набори. Надійшло очередних тисяча сімсот двадцять вісім продуктових наборів. Роздаємо в кожне, кожне домоволодіння. Сподіваюся, буде невелика, але підтримка для нашого населення. Дякую вам, сподіваюся на подальшу співпрацю. Дякую.